Всім привіт, друзі! І ось ми з вами завітали в такий один арт-дворик.
Привіт.
Він абсолютно безкоштовний. І тут можна подивитися різні роботи одеських митців. Або початківців митців, або просто митців. Знаходиться він за адресою провулок Отонівський, 8. Ось. І давайте ж зайдемо. Двері вже відчинені. Ласкаво просимо, вхід в арт-дворик вільний. Бачите? Тобто тут
Тут можна не тільки подивитися, а напевно, ще й придбати.
і придбати можна, да, там певні якісь роботи їхні, бачите? Ось такі цікаві рішення.
Ми тут вже були, але хотіли показати вам.
Ми тут вже були, але це було ще коли? 2 роки тому.
2 роки тому чи рік тому. І рік тому теж були.
Ось, друзі, одеський дворик. Як завжди, такий поросший виноградником. Дуже гарний і цікавий. Що там, Олександра?
Я не можу, я не можу.
Йдете? Олександра вподобала собі хатню тваринку.
Це не я. Вона просто,
Дивіться, як тут багато різних.
вона нас поважає. Дворик.
Бачите, тут така майстерня, я так розумію, є матеріал, з яким ще будуть працювати, напевно.
Яка жирафа. Ми її не побачили попередній раз.
Так.
Тут кожен раз, коли приходиш, бачиш або нові якісь експозиції, або то, що не побачив перший раз.
Ну, тому що вони завжди поновлюються, що щось продається. Ось такі картини, якісь предмети побуту, бачите, які тут придають нове життя. Ось така картина. От, бачите, тут можна якісь радіодеталі, напевно, якісь мікросхеми, запобіжники і тому подібне.
Ага.
Тобто
Клас.
вся краса, друзі, в деталях. Бачите, тут є якийсь стовбур дерева, він.
Це стовбур дерева, це липа, яка росла ось там, ось там. Був великий буревій, і ту липу повалило. Дивись.
Угу. Щось вона собі там також знайшла.
І тут з нею ще не придумали, але щось будуть робити.
Угу. Ми можемо бачити різні, різні частини тої липи, напевно.
Ось її розпилили. І тут, так.
І тут, бачите,
Коли ми були, нам якраз сказали, що з дерева тут багато чого вирізають.
собака чау-чау. Обмінний фонд. До речі, друзі, дивіться.
Можна обміняти тваринку, яку знайшли в ящику з апельсинами.
Гарні картини.
Такі, бачите.
Ось ця дуже гарна картина. Ось ця.
Угу, так, таке як.
Бачиш? Цікаво, скільки вона вартує.
Це дуже.
Дивись.
Угу. Бачите, такі там комашки. Ну, тут багато різних інсталяцій, картин. Проходьте, Олександр, вперед.
Проходимо? Проходимо.
Кирюха.
Дивись, яка цікава.
Угу. Кентавр знайшов своє кохання.
Тут пожертви можна лишати.
Так, при виході обов'язково залишимо. Ух ти, дивіться, який яскравий вхід. Коментарі такі лунають.
Попереднього разу не було цієї виставки.
Угу.
Взагалі жодної такої картини не було.
Да, точно. Вау, дуже яскраво, дуже цікаво. Ух ти, оці от картини з морем дійсно вони вражають. Ніби нічого такого немає, але таке поєднання кольорів. Класно.
Ух ти! <laughs>
Дивіться.
Це жестяні пляшки, баночки такі.
Банки. Клас. Дуже класне використання сміття.
Одеські півошки. Ця серія розповідає нам про одеський гедонізм і культ попити півасик спекотним літнім днем. Клас.
Колекція Дональд Трамп. Ну тут можна роздивлятись, роздивлятись. Ух ти! Ух ти, яка класна.
Угу.
Це повністю оновлена виставка. Тут не було картин взагалі. Обережно рука. Ну, я скажу, що мені було.
Дальше нагадують колоду з Діксіт.
Угу.
Правда?
Я скажу, що мені обережно під ноги дивись.
У них є опора. Цікаво.
Ну,
Кожного своя.
якщо от казати от ці картини з правої сторони, напевно, я б кожну хотіла повісити в себе, от мати. Ну, не знаю, вони всі такі світлі, такі.
Угу.
Мені подобаються, дуже гарні. Тут ще є другий поверх.
Магнітики 30-50 гривень. Ручна робота. Дивіться, друзі, такі.
Вони маленькі.
Будь-яка, ви бачите, від розміру тої мушлі, але кожна з них декорована. Угу. Заходимо.
Не хочеш?
Сакура.
Тобто це Грінч.
Зачиняємо двері. Зачинили.
Чекай, де прохід на другий поверх був? Ми ж підіймались на другий поверх.
Підіймались. Я взагалі думала, що Кирюша, зачини двері.
Закрий двері.
Я взагалі думала, що це туди, але зараз подивимось.
Ну, друзі, напевно, що другий поверх вже зачинено. Напевно, що це вже немає, напевно, другого поверху. Ну ось
Це майстерня.
Бондаренко Кирила. Арт workshop Бондаренко Кирило. На фарби, монобанк можна задонатити. Можна знайти Інстаграм, Фейсбук. Ну, друзі, ви бачили самі, дуже цікаві, дуже творчі, дуже яскраві такі роботи, особливо картини, вони вразили. Дворик дуже класний, неочікувані роботи, ось такі поєднання кольорів, направду вражає своєю яскравістю і якоюсь такою позитивною енергетикою віє від тих картин. Зображення моря, тут воно таке хвилюється, такі ніби і темні тона, але все одно воно заряджено якимось позитивом. Таке передача кольору цього рожевого, такого ніжного, ну, дуже круто. Так що, друзі, будете в Одесі, заходьте, адресу ми вам повідомили на початку ролика. Тому, друзі, всім добра, бережіть себе, залишайтесь з нами. Відкриваємо Одесу по-новому, пригоди тривають. Далі буде. Всім добра!
Папа.